Вітаю! Завжди приємно бачити результати своєї праці. Хочеться, щоб вони були систематичними, а не епізодичними, системними, а не ситуативними, регулярними, а не локальними чи тимчасовими. Поговоримо про устремління. За словником устремління – це цілеспрямоване прагнення до чого-небудь. Кожен з нас має показати світові свою особистість через реалізацію у житті. У демократичному цивілізованому суспільстві реалізуватися простіше. У новому світі через самореалізацію легко буде забирати свої блага, бо все, що божественне, просто доступно і безкоштовно. Україна зараз лідер оновлення світу. І потрібно брати на себе цю роль. А брати роль означає брати відповідальність. Вести світ без участі світу неможливо. У кожній державі є висококласні спеціалісти різних галузей, яких можуть делегувати до цієї діяльності. Чи то екологічні питання, чи політичні, чи економічні, чи питання освіти, культури, релігії, спорту. Вони мають вирішуватися на вимогу часу, не розділяючи на території, держави, релігії чи національності. У нас один дім – земля, і ми її діти. А поводимося з нею як байстрюки, зайди. Для більшості людей потрібно навіть прописати правила, норми поведінки, які будуть викладатися ще з садочків. Світ докотився до абсурду. Свободу плутають з вседозволеністю, самовираження зі збоченням, самореалізацію з продажництвом, розкутість з розтлінням. Декому так не терпиться показати світові, куди вкладено вкрадене, що оголюється, не задумуючись, кому цікавий той Бухенвальд. Одягатися – ось мистецтво, а не навпаки.
На загал пред'являються якісь особисті звинувачення, претензії, осуд, винесення сторонніми особами приватної інформації на загал, оприлюднення медичних діагнозів, звинувачення людей у хворобі, у старості. Це не свобода слова, а безтактність. Поставте собі запитання, чому зараз в українців за кордоном забирають дітей. В цьому не лише традиції сім'ї чи народу, а пріоритет людських цінностей. Саме час їх переглянути. Вірш «Біловоронізм». Не можу в натовпі йти. Залишусь тут чи вийду з нього. Слухняність не моя то суть, покірність теж, кажу до слова. А хочу що? Питання часу, бо мрії маю і бажання. Про них помовчу. Поки, поки. Не знаю, доки, може, вічно, а може, діло буде ділом, і мрія здійсниться сповна. Коли у натовпі не можеш, то йди сама, то йди сама. Можна очолити чи ззаду, покаже час, покаже час.